Вітаю всіх, мене звати Ірина, і я розпочинаю свій в'язально-вишивальний влог. Отже, сьогодні у мене включення буде диванне. Сьогодні вівторок, п'ятнадцяте листопада, і я щойно забрала посилочку. Замовлення я робила ось тут. Полюбився мені цей магазинчик, я тільки у нього роблю замовлення, іноді приїжджаю офлайн. В цей раз я замовляла через інтернет, інстаграм-сторінку їх, і получила перше ось таку листівочку гарну, солодких вам петельок. Дуже такий гарний кардиганчик. Я так розумію, на зворотній стороні там код по цьому в'язанню, але я подивлюсь, я бо перший раз получила і не знаю. Отже, замовила ще шкарпеткову пряжу. Їздили ми на вихідних до батьків, я похвалилася, які я вмію в'язати шкарпетки. Мама мене похвалила, сказала, що я дуже гарно в'яжу і найкраще, чим вона. І питала, що це за п'ятка така. А я їздила з бежевими жіночі шкарпетку другу дов'язувала. Отже, вона перший раз чує, що є така пряжа шкарпеткова, і що вона така різноманітна, різнокольорова. І я її спитала, чи б в'язала вона з такою, вона залюбки. І ось купила я їй пряжу спробувати. Оцю купила, щоб вона папі зв'язала шкарпеточки. Це номер у нас, де номер пишуть? Superwash Comfort Color двадцять шість дев'яносто п'ять. Ось так. І ці взяла, щоб вона собі зв'язала шкарпеточки. Так, номер у нас сорок чотири дванадцять. Так.
Ось та два моточка їй. А ці моточки я добрала собі, бо мені дуже сподобався цей колір. Я завжди на нього дивилася, але якось проходила мимо, набирала другий, а, а цей а, завжди залишався без е, мого <laughs> огляду. В цей раз я вирішила його стовідсотково додати до замовлення. І ще е, замовила ось такий колір. До речі, я не сказала, який тут номер сімдесят шість п'ятдесят три. Дуже гарний. Це, мабуть, я собі буду в'язати. <laughs> Так, і ось такий колір під номером сімдесят шість п'ятдесят два. Такі осінні кольори. І ось таку пряжу я замовила. Так, колір нуль один. Це я буду в'язати на замовлення. У мене з'явилося перше замовлення. Ті замовлення теж були, але то від рідних. А це вже справжнє замовлення на пару шкарпеток жіночих. Отже, буду в'язати. Як завжди, дуже смачний подаруночок з маркером таким. У мене вже зібралося так досить непогано <laughs> від них смаколиків. І вони мені запропонували, як завжди, наборчик. Він дуже символічну суму коштує, отже, там я не відмовилась. І в цей раз у нас виходить спорювач, кусачки, сантиметр і плюс набір шпільок. Так що у мене до рукоділля додаються всякі штучки. Ось такий початок мого відео. Я сподіваюся, сьогодні сяду за заміський будинок, я собі обіцяю, бо я вже сама з себе сміюся, сказала тижневий влог в минулому відео, потім двох, двохтижневий. Отже, загадувати мені взагалі нічого не можна. Отже, я оцю красу зараз складу, зварю супа хлопчикам і сяду повишиваю. До нових зустрічей.
Захотілося зробити включення, показати вам, під якою красою я завжди сижу, вишиваю. Це моє поки що робоче місце.
Ось такий крижовник у мене вишитий, ця палаюча, як жива свічка, цей агрус. Знаєте, іноді хочеться підійти і зірвати оцю <laughs> бубочку. Заварюєш каву, відпочиваєш і насолоджуєшся своєю вишитою роботою. Вона у мене така велика, висить на пошаному такому місці. Гарнюня. А що я зробила включення вам? Вишиваю я свій заміський будиночок, і у мене е, різко починають закінчуватися ниточки. Чому так? Тому що е, замовляла я ниточки окремо сама. Е, ну, наразі вже досвіду у мене побільше, а до цього я, я по моточку всього замовила. Е, чомусь так я зробила, і я по моточку всіх ниток замовила, і окремо, правда, я робила на бленди ще я по моточку. Але все одно мені не вистачило, і я зараз написала Олічки замовлення. Ще чекаю, що вона мені відповість, чи є ті ниточки в наліччі, чи нема. Отже, я вирішила, що довишиваю на цьому аркушу, скільки мені ниток є, вистачає на які значки, а потім я відкладаю його і чи в'яжу шкарпетки, <laughs> чи берусь за ведмідя. До речі, на, на, до речі, на за шкарпетки хочу вам розповісти. Їздили ми сьогодні з старшою сестрою, сестрою зробили е, батькам такий подаруночок і собі, і батькам. Поїхали до, до них е, привітати їх. З чим привітати, <laughs> Іра? У гості до них поїхали. Просто ми з такими пакунками подарунків поїхали, що мені <laughs> склалось таке враження, що ми їх з чимось привітали. Нам захотілося їм зробити обновочки, ми купили теплих речей, нових, гарних, бо знаєте, як батьки вже Чомусь вони на собі економлять, і вони в старому ходять. Ну, не знаю, чи у всіх так, чи ні, але наші чомусь отак роблять. І ми вирішили їм підняти настрій, приїхати самим і з подаруночком. Отже, ми їх вділи, так що вони будуть зиму зустрічати у теплих, гарних речах. І я ж привезла мамі ту пряжу, що купила, щоб вона зв'язала татові і собі. Дуже вона їм сподобалась, вона каже, буде так цікаво в'язати. І що, воно малюнок сам такий становиться. Я говорю, да, боже, так дивно, коли е, тебе повчали все життя чомусь, так, і тут ти е, мамі показуєш, і вона цю пряжу держить, дивиться і каже, боже, вона така тоненька. Ну, в общем, сказала, що буде пробувати. І я їй показала ті шкарпетки, що я сестрі зв'язала, вона подивилася, такі гарні, мене, стільки мене хвалила, каже, як з магазину, Іра. Каже, як з магазинчика. І каже, як ти в'яжеш ту п'яточку? То я мамі майстер-клас давала, ще вчила, як ту п'яточку в'язати, а потім, як я мисок закривала. В общем, начебто вона запам'ятала, ну а там подивимось. Так що буде чим мамі зайнятися, бо ще зараз огороду вже нема. На дворі вже темніє дуже рано, і щоб не сходить, щоб не сходила з розуму, то будемо купляти пряжу і хай в'яже. І собі, і папі, і буде при ділі. Отже, і я так підсіла на ці шкарпетки, я не знаю, мені хочеться їх в'язати і в'язати. Отже, ну, використаємо ниточки, будемо доставати шкарпеткову ниточку. Так що до роботи.
Дівчатка, вишиваю і думаю, ну чого ж я стільки мало ниток замовила? Ну як же ж я так могла? На лева я е, всі нитки зібрала, на ведмідя, котрого вишиваю, теж я всі нитки замовила, бо мені е, сказали, що е, бажано збирати всі, щоб вони були з однієї партії, щоб вони не відрізнялися. А тут на заміському будинку я замовила всього по одному мотку. І це вишиваю, і сама себе питаю. І, і не могла, я згадала, чому так. <laughs> Тому що у мене все було зібрано, а грошей на, на всі нитки у мене не вистачало. А мені потрібно ж було вже розпочати. Я замовила по одному моточку. І думаю, потім я замовлю, скільки мені треба. Ось згадала, тепер душенька моя буде спокійно.
двадцять п'яте листопада, шістнадцята година.
На все добре, дівчата.
Ми без світла, без світла. Таке життя українців зараз. А у мене в календарі гуся сьогодні день зазначений як день весілля. То будемо радіти тому, що є газ, є вода, принаймні у мене. І ще я сходила <laughs> нарешті на нову пошту. Я замовляла там посилочки, ой, ниточки. І вони мене дочекалися. І от під таким ліхтариком <laughs> на кухні ми з вами зробимо розпаковочку. Хочете, я вам покажу? Та-та-та-та-там, та-та-там, та-та-та-там. Так, господи, ви ж не побачите, якого вони кольору. Це я позамовляла на заміський будиночок, те, що у дівчини Олічки було в наявності. Так, бачу, чорний, білого мені тут дуже багато потрібно буде. Так, що це у нас? Зелений, дев'ятсот тридцять шостий. Так. Така собі розпаковочка, так? Ще такої ніколи ні у кого не було. Так, Бленк, сімсот шістдесят другий, теж сімсот шістдесят другий, тридцять дванадцять, що це? дев'ятсот тридцять четвертий, тридцять дванадцять і тридцять вісім шістдесят чотири. Це не всі ниточки, котрі мені на заміський будинок знадобляться. На жаль, не було в наявності. Буду шукати. Буду шукати, <laughs> де я навіть не знаю, з цим світлом, зв'язком, з цим всім. Поки що є, от наскільки буде вистачати, начебто у мене зараз одного кольору там, щоб довишивати аркуш, не вистачає. Ну, а там далі будемо дивитися по ситуації. Пішла, купила собі сімечок, буду гризти. Телефон розряджається. Не зрозуміла, по якому графіку зараз у нас суток, сутки не було ні зв'язку, ні світла. Вчора дали на пару годин ввечері, ми бігом купатися, мити все, перебирати, заряджати. І потім е, у нас знов виключили. Днем трохи було, я приготувала їсти, і десь півтретьої нам знов виключили. Зараз кажу, десь четверта година, начало п'ятої, то нема. То Наразі не, не зрозуміло, чи по графіку нас вимикають нам, чи, чи як виходить. В общем, ми не знаємо. Вишивати я не можу взагалі, бо у мене там ділянка дерева на заміському будиночку, там я при нормальному світлі у мене очі вилазили, а при такому і при денному я взагалі не можу е, вишивати. То я подивилася, я розпочинала цей аркуш одинадцятого листопада, я досі не можу його <laughs> закінчити. Я так довго ще аркуш е, схеми ніколи не вишивала. Е, і зв'язала я вже одну шкарпеточку, зараз я е, розпочала другу шкарпеточку, ну, то хоч, хоча б в'яжу при денному світлі, але е, е, ти намагаєшся днем встигнути зробити всі хатні справи, що можна, а потім вже, коли ти все встигаєш, ти вже сідаєш за в'язання. Але це теж рідко, бо чомусь очі, чи від стресу, чи від чого, очі е, устають швидко. Отакі справи у нас. <laughs> Ми не зникаємо, ми відпочиваємо. Так що, дівчата, як посипляться потім, потім відосики, як всі позагружають, бо знімати, поки заряд є, знімаємо, а що воно потім вийде, побачимо. То до зустрічі! Дівчаточка, моєї радощі нема меж. Я встигла. Це е, той ще квест е, зранку встати, побачити світло е, і встигнути е, замісити тісто. Зараз оце друга партія на чесночні пампушки. Фу, я встигла. <laughs> Хай це відео буде у мене. Так, першу партію ми знімаємо. Ось так. Ось. І може нам повезе, і ми другу партію встигнемо. Так. Ось такі смачні у нас будуть пампушки. Бо магазини у нас теж без хліба, світла не було. Зараз ми, поки вони гарячі, помастимо чесноком, олійкою і кропом. Так.
Ай, аромат. Шкварчить аж. Що саме головне для господарочки? Щоб всі дома були ситі. Ось мені потрібно було встигнути спекти хліба. Ну і життя прекрасне. Так.
Вітаю всіх! Сьогодні двадцять восьме листопада і я нарешті буду знімати заключне відео. Чому нарешті? Бо нам вже другий день не вимикають світло. Я трохи розібралася з всіма хатніми справами, все, що стосується світла, поробила. І нарешті, дівчата, нарешті я закінчила цей шматочок аркуша, котрий я для, ну, сором сам для себе, дивіться, я розпочала одинадцятого листопада і закінчила вчора вночі. Вже я сиділа і вирішила, ну, поки я не закінчу цей аркуш, я не встану. шістнадцять днів я вишивала три тисячі двісті тридцять чотири хрестика. Ну, такого ще у мене не було. Не було. Звичайно, тут і дуже складні ділянки, як завжди, це дерево, це зміна кольорів, це одиначка на одиначки, і світле по світлому, і, ну, взагалі, така важка робота випала мені на цей час. Так, шістнадцять днів. Тобто за цілий листопад я вишила всього шість тисяч чотириста вісім хрестиків. Тобто у мене вишивався оцей аркуш, ви бачили на початку відео, і я приступила до другого з надією, що я, ну, десь за чотири дні його вишию і візьмусь за ведмідя. Тобто за листопад ведмідь зовсім не вишивався.
І наразі я буду відкладати заміський будиночок, і, бо, ну, я встигну звітувати, бо я звітую за міським будиночком у Оксани Степанчук в групі в Фейсбуці «Схемоманія». І в кінці, на останні два дні ми звітуємо з тим, скільки ми вишили. Тобто, що <laughs> показати мені буде. А ось з ведмідем я беру участь в совмісному відшиві у Катрусіних рукоділок, Катруся ю ей зараз вона називається. І з першого по сьоме число кожного місяця ми теж звітуємо, і хоча б не менше двох тисяч хрестиків ми повинні вишити. То якщо я зараз зніму заміський будиночок і одіну ведмідя, то я повинна встигнути, якщо нам не будуть вимикати світло, бо коли вимикають світло, я не можу взагалі вишивати. Я не спроб... не пробувала з ведмідям, але заміський будиночок це сто відсотків не буде братися до рук, бо тут, ви самі бачите, така мішаніна. Я звичайним світлом мені важко, а коли нема основного, ну, взагалі під ліхтариком, то очам капець. Тобто, взагалі місяць листопад, що стосується вишивання, то дуже скудний. Але ви бачили, я вже виставила відео, два тижні я працювала з, як то <laughs> можна так сказати, з реставрацією своєї меблі, свого куточка, то я все закінчила і, звичайно, час з'явився для вишивання, але світлом біда. І ще я зв'язала пару жіночих шкарпеток. Це єдине, що я могла брати до роботи, коли нема світла, і теж, ну, не завжди, бо вдень, як завжди, <laughs> ну, всі справи, ну що вам казати, ви самі все знаєте, бігом ти все праєш, ти готуєш, ти заряджаєш, ти біжиш, ну, взагалі, взагалі, я, я, мабуть, не готова була до цього.
Ну, але ж ми справлялися. І коли у мене була змога, то я біля віконця на кухні в'язала ці шкарпетки. Ці шкарпетки на замовлення в'язалися. Зараз вони влажні, я їх попрала, я жду, коли вони висохнуть, і буду запаковувати і відправляти замовниці. Сподіваюсь, їй дуже вони сподобаються. Ніякого такого побажання не було в, в плані того, які вони повинні бути. Все на мій смак, на мій погляд. І мені захотілося щось такого. Ось такі справи. <laughs> Буду я завершувати цей шматок відео. Сподіваюсь, грудень буде більш працьовитий в плані вишивки. Але я хочу сказати, що багато ми проводили час разом при свічках, ми грали в Уно, ми грали в Монополію. Думала, що буду читати, але не читала. Важко мені при ліхтарику читати. Ось такі справи, дівчата. До наступних зустріч! Па-па!